Знаєте, друзі, де ви не побачите протестів фермерів? На якому кордоні? На польсько-білоруському. А чому? У вас є відповідь на це питання? Хочу вам сказати, що торгівля між Росією та Польщею сьогодні є досить актуальним питанням. І багато українських журналістів пробують докопатися, скільки ж цієї сировини поступає до Польщі і що це за сировина. Ну і, звісно ж, в більшості це агропродукція і газ. Газ, мені здається, взагалі не переставали транспортувати з Росії до Польщі, ну і по зрозумілій причині. Але ви пам'ятаєте, десь місяць тому журналістів «Української правди», в тому числі Михайла Ткача, досить популярного журналіста, затримали поліцейські за те, що вони знімали залізничні колії на кордоні. І тут ще одні журналісти повторили їхню помилку, тільки тут уже було гірше, і їх депортували з Польщі. Зараз я вам про це, друзі, розповім. А нагадую, хто проживає в Малопольському воєводстві, вам треба легалізуватися, тому що рік лишився, а пізніше ніхто не знає, чи будуть продовжувати легальне перебування для українців. І я рекомендую команду Starmak Documents, яка займається якісним супроводом в подачі на карту побиту. Ви зекономите свій час, гроші і нерви. Це найголовніше. Ну і всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Також, друзі, нагадую, що 20 березня в Польщі буде повна блокада гмін, повітів, пов'ятів. І це все заблокується польськими фермерами від 7 години ранку до 19 вечора. Перекажіть, будь ласка, всім іншим. Можна сказати, це буде державний вихідний, тому що діти не зможуть потрапити до школи чи до дитячих садочків. Батьки так само не зможуть потрапити на роботу. Або ж просто не батьки, а люди, громадяни не зможуть потрапити на роботу нормально. І поки що немає жодних новин про те, що ця блокада буде скасованою. І ще в Польщі уряд також приготував від 1 квітня нові зміни. Ви знаєте, до сьогодні був нульовий ВАТ на деякі овочі і фрукти першої необхідності. Тобто на їжу першої необхідності, яку ви щоденно купуєте в магазинах. Але поступово інфляція зменшується, а це означає, що ціни на продукти будуть рости, бо уряд Польщі повертає ВАТ назад, так як було все раніше. Тому приготуйтеся, що з 1 квітня ціни підуть на їжу, тобто на продукти, овочі і так далі, піде вгору, на яйця, м'ясо і так далі. Ну і, звісно ж, також цією новиною обов'язково поділіться з іншими, бо треба приготуватися, мені здається. Повертаючись, друзі, до наших журналістів. Це були журналісти видання «Район ін ЮА». Це видання родом звідти, звідки я походжу, з Шацького району. Він колись був, зараз вже його немає, є Ковельський. І отож, друзі, двоє журналістів, певно, не проконсультувалися з адвокатами, абсолютно ні з ким, поїхали собі на кордон для того, щоб в Браніво для того, щоб зробити зйомку. Ну і, звісно ж, вони досить довго знімали і, напевно, також ходили, брали в когось коментарі, знімали, як фермери страйкують. І, до речі, на тому кордоні їх не було. І, звісно ж, вони засікли з газом ці вагони, і пізніше їх 5-6 поліцейських затримали. І забрали абсолютно всю техніку. А це, друзі, ви будете в кінці сміятися. Вони відібрали майно журналістів, 2 смартфони, 2 фотоапарати, особистий MacBook, карти пам'яті, мікрофони, павербанки і навіть селфі-палички. Тобто вони також якусь інформацію, напевно, записують. І район за кордон поїхав на північ Польщі, до кордону з Калінінградською областю РФ, щоб побачити, як через Польщу у Європу досі йдуть газ та зерно з Росії. Жодного блокпоста фермерів польських там не зустріли. Натомість побачили вагони РЖД Руської железної дороги. Польська поліція затримала нас та вилучила майно. Не повідомила консула, не дала повідомити. І не дала можливості зателефонувати до України. А також Агенція внутрішньої безпеки назвала особами, які загрожують національній безпеці Польщі, та видворила через кордон Дорогуськ-Ягодин. Це означає, друзі, що їм дали депортацію. І депортацію дали їм до Шенгенської зони абсолютно всієї на 5 років обидвом журналістам. І, звісно ж, зараз їхні адвокати будуть пробувати, як то кажуть в Польщі, відволати цю децизію про депортацію. Ну і мені здається, що тут максимально півтерміна їм скоротять, і це буде через 2,5 роки. А на сьогоднішній день беріть приклади, друзі, з цих журналістів і не повторюйте їхніх помилок. Ви знаєте, що зараз в Польщі проходять масові тренування, масові навчання військ НАТО. І вони ж вас закликають, не знімайте все на телефон, взагалі не знімайте на телефон і не закидуйте в соціальні мережі, тому що це досить небезпечно. І за це можна також сісти або ж отримати чималий штраф. І вам прийде лист щастя, ви навіть не зорієнтуєтеся, звідки вони вас знайшли. Так, друзі, буває. І так працює Служба безпеки Польщі. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, друзі, якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх завжди залишити в коментарях під цим відео. Також хочу вам сказати, що невдовзі знову ж таки будуть гарячі новини, про які вам варто буде дізнатися. Для цього вам потрібно підписатися і все. Тому побачимося вже в наступному випуску.